У Мукачівському ліцеї номер одинадцять функціонує цифровий освітній центр. Тут діти навчаються цифровій освіті, медіаграмотності та безпеці в інтернеті.
Цей проект стартував у нашому ліцеї у двадцять третьому році, закінчився у двадцять четвертому грудні, тобто його тривалість була майже більше року. На меті це був доступ діток, рівний доступ діток до навчання, до цифрової освіти, до якісної техніки.
Центр обладнаний ноутбуками, планшетами, проектором та сучасними комфортними меблями.
Цей проект в нашому ліцеї забезпечив діткам техніку, це десять ноутбуків, які можемо бачити, сорок планшетів, якісний ремонт, дотримання всіх вимог техніки безпеки, це інтернет, доступність. Тобто у нас, крім уроків інформатики цікавих, яскравих, проходили також післяурочний час гуртки, де дітки могли приходити, вільно проводити час і виконувати домашні завдання, використовуючи нашу техніку.
Для школярів проводять воркшопи та інтегровані уроки. Також вчителі проводять тут уроки для здобувачів освіти, використовуючи новітнє оснащення, що значно покращує процес навчання.
На уроках інформатики зараз, як проект закінчився, дуже класно підтримує нас саме інформатика, тому що техніка нам допомагає показати ті додатки, програми, які, як кажемо, на пальцях ти не покажеш, тому що потрібно використовувати саме техніку комп'ютерну. Дуже класно підтримує у різних, наприклад, якщо це гра Kahoot, це особиста техніка, сорок планшетів дозволяють кожній дитині окремо мати свій гаджет, працювати за ним.
У центрі діти мають доступ до навчальних матеріалів, освітніх платформ, інтерактивних цифрових уроків. Школярі отримують знання з сучасних технологій, а це наразі необхідно.
Також великі екрани, проектори допомагають краще візуалізувати на уроках ці всі додатки, всі теми, які ми проводимо. Тому дійсно ця техніка і взагалі цей проект було дуже якісною і потужною підтримкою для нашого ліцею в створенні такого класного кабінету інформатики.
У Закарпатті є п'ять цифрових освітніх центрів. Ще такі навчальні простори є у Ясінях, Ужгороді, Волосянці та Ракошині.